Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Стратегічно треба сказати не тільки про шкоду, а взагалі тому, як це стало можливим, тому що це цілий комплекс заходів з підготовки і організації подібних атак, які тривають по кілька тижнів. Треба розуміти, і ми бачили, що цьому передувало двадцять третього серпня нанесення ударів по системі протиповітряної оборони дивізіонної системи С чотириста «Тріумф» в Оленівці. До цього були виведені з ладу щонайменше два радари. Це відомий факт. Один із них він був в окупованому Криму, інший він знаходився на півдні лівобережжя окупованої частини Херсонщини. І інші заходи, зокрема і знищення обладнання там ер ел ес «Полі» і так далі, яка знаходилася на вишках Бойка так званих, і так далі, і так далі. Цілий ряд заходів. Крім того, до цих заходів можна додати розвідувальну діяльність, яка успішно проводилась, і викриття можливостей для ударів, тобто використання безпілотників для того, щоб знайти місця концентрації найбільше засобів П П О російських, як вони працюють і так далі. І як результат потужна атака по Севастополю. А треба розуміти, що це ж Севастополь, це, скажімо, місто, яке надзвичайно серйозно прикривалось засобами П П О російських військ, але в даному разі це не спрацювало, тому що була правильна підготовка і організація. А я скажу, що я порівнюю знищення підводного човна безпосередньо. Десантний корабель – це теж важливо, але менше, тому що ну, їх немає як використати за призначенням. Там висадити десант вони не можуть. Це неможливо. А от підводний човен – це дуже важлива втрата. Чому? По-перше, це вперше за часів повномасштабного вторгнення знищення. По-друге, підводний човен важче уразити, ніж корабель, надводну ціль. Це теж треба розуміти. По-третє, це сучасний підводний човен. Це тип «Варшавянка», які закладалися після дві тисячі десятого року, ось цей дві тисячі одинадцятого року. В Петербурзі він на верфі був закладений, а він з'явився в акваторії Чорного моря дві тисячі шістнадцятий-сімнадцятий рік. Тобто це не так давно було. І вони носії дійсно калібрів. Тобто мінус носій калібрів, плюс-мінус взагалі підводний човен, який може виконувати певні задачі і який знищити у відкритому морі складно. Не неможливо, але складно. І те, що це вдалося, плюс, я хочу додати, менше про це говорять, але є пошкодження судоремонтного заводу. Зараз, скажімо так, встановлюють, які вони. Але я думаю, що якщо Росія зараз не буде там проводити інші роботи жодні, то це буде свідченням того, що об'єкт пошкоджений. Ну і такі дії, вони вселяють надію, оптимізм. Я майже впевнений, що ми побачимо в майбутньому ще не одну подібну операцію.
Ого, елки-палки, уже двадцать первый век, а мы-то все в двадцатом воюем.
Ворог наростив збільшення, ну, випуск своїх засобів далекобійного ураження, в тому числі й крилатих ракет, і це відслідковувалось банально за тими графіками, які публікувались. Ну, всі звертали увагу, скільки там ракет залишилось, але під кількістю самих ракет, які залишились, там завжди були приписка, скільки вони виробили початку повномасштабного вторгнення.
Mm.
І е, так як цей, от, публікація цих даних була послідовною, то можливо було помітити, що кількість темпи збільшуються трохи. А, е, і про це говорилось офіційно, врешті-решт, навіть і рашисти там декларували, що ж перевели свої підприємства на тризмінний, три, тризмінний робочий день, сім днів на тиждень і все те інше. Тобто так, вони виробляють більше, навіть якщо брати показники, ну, середні показники за минулий рік, то там мова йшла десь приблизно, все ж таки приблизні дані, про сорок крилатих ракет різних типів, то зараз, ну, це більша позначка на місяць. Було сорок, а зараз, можливо, мова йде про шістдесят крилатих ракет різних типів на місяць. Але справа в тому, що це не означає те, що вони можуть повторити за цей період те саме, що в них було перед початком повномасштабного вторгнення.
Ага.
Абсолютно ніяк не означає, тому що там були тисячі ракет, і коли вони їх використовували під час осінньої зимової кампанії для ударів по критичній інфраструктурі України, ну вибачте, там ми просто ж кожен тиждень були ці удари, і на повному серйозі вся Україна знала, що от коли наступний день, скоріш за все, буде атака, тому що це було дійсно раз на сім днів приблизно. І летіло одночасно в середньому по сімдесят ракет, масові пуски були по сто і більше, і це було із тижня в тиждень. Ну, мова ж не йде про те, що навіть вони, якщо виробляють там сімдесят ракет на місяць, це вони можуть кожен тиждень випускати таку кількість. Ні, тобто не вистачить для того, щоб вийти на ці запаси.
А в корейців є якась ракетна програма, пане Олеже? От в північних корейців. Тобто артснаряди, ну ця історія вже всіма пережована. А от що в них з ракетною програмою?
Ну, з ракетною програмою в них основана на, спочатку на радянських, а зараз, очевидно, на російських технологіях, і вона впирається до створення міжконтинентальної балістичної ракети. Остання її версія Хвасонг вісімнадцять. Ну, все фактично, на мій погляд, вона заснована на Р тридцять шість М два «Воєвода», вона ж «Сатана», ну, доволі схожі деякі там рішення відносно цього. Це єдине, що ґрунтовий рухомий комплекс, на відміну від шахтного базування з «Сатани». І мова йде про те, що це міжконтинентальна балістична ракета, якою вони жахають весь світ. Тобто, ну, повністю копіюють Кремль.
А, пробачте, пане, пане Олеже, дивіться, от ті от міжконтинентальні балістичні ракети ворог ще не скеровував по наших цивільних об'єктах, ну мається на увазі без тої е, ядерної начинки.
Слава Богу, ні.
Вони настільки коштовні, що використання їх без ядерного озброєння є марнотратством, тим паче запуск будь-якої міжконтинентальної балістичної ракети буде означати початок Третьої світової війни, тому що все це підпадає під постійний моніторинг, і за одним із сценаріїв початку ядерної війни запускається одна балістична ракета, яка вибухає у верхніх слоях атмосфери, створюючи тим самим радіолокаційні перешкоди для виявлення пусків інших, і це означає початок масованої ракетної атаки і обмін ядерними ударами.
Ага.
Тому, слава Богу, їх поки що ніхто не застосовував.
Давайте устаревшей ядерной зброй захреначим этих сволочей.
Те, що стосується безпосередньо фронту, ми спостерігаємо, що останніми днями їде велике підкріплення на фронт в напрям Бердянську.
Угу.
І це знову це відверто йде перекид, це не нові підрозділи, які вони там заводять. Да? Це от виглядає так, що вони з якоїсь ділянки фронту когось зняли і перекидають на іншу ділянку фронту. Якщо подивитися на наші цифри, на повідомлення Генерального штабу і на те, що відбувається, ну, про те, що можна казати вголос, да, ми розуміємо, що дуже їм спекотно в районі по, по Запорізькій області по лінії фронту, тому вони постійно кидають туди підкріплення. Це вже таке друге підкріплення за останній місяць, власне. Ну, будемо сподіватися, що там пакетів в них достатньо, і ми побачимо, як на зворотню їх будуть вести знову ж таки по шпиталям. Минулого разу, це було там, ну, місяць десь тому, це так і відбувалося. Великі колони проїхали в напрям Бердянську. Ну, чому напрям Бердянську? Ну, тому що Маріуполь з Бердянськом єдиний логістичний хаб, насправді, на сьогоднішній день військовий мається на увазі окупантів. А потім ми бачили, як незадовго після того вони повезли і забили шпиталі всіми своїми трьохсотими в різному стані. Тому будемо сподіватися, що так само буде і цього разу. Ну, поки фіксуємо всі ці переміщення.
А яку, можливо, ви якусь нову техніку фіксуєте теж по переміщенню, маю на увазі, ворожу?
Ні, техніку, прям техніки знову нема. Да? Ми бачимо, що вони потрохи її дотягують, от, от саме дотягують. А сказати, що вони щось там масово везуть, ні, не везуть. От насправді велике переміщення техніки, як відбулося з, через наш напрям, ще взимку, коли вони там кричали про свій наступ, от після того не було.
Угу.
Таке відчуття, що вони там систематично щось поповнюють, або може цілком може бути, що саме техніку вони тягнуть через Крим. Тому що нещодавно, наприклад, наші очі з'їздили, подивилися, що звідки їздить, і проїхали всю дорогу декілька разів від Ростову до Криму, аби зрозуміти, як воно відбувається, де той рух, де вони можуть зупинятися по дорозі. І ми бачимо, що дуже велика кількість їде саме з напряму Криму, і вантажівок їде. Ну, ми ж розуміємо, що міст те, що не працює, це добре, але він не працює лише як автомобільний, а техніку вони відверто тягнуть, все ж таки, це простіше, вони тягнуть її залізницею. Тому, скоріш за все, ми її не бачимо. Не тому, що її нема, а тому, що вона йде просто іншим логістичним шляхом.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.